Всім привіт! Мене звуть Юлія Миронова, я дослідниця із захисту рослин. І я буду розповідати вам у новому проєкті «Фітопатологиня» про хвороби рослин та ефективний захист від них. Нарешті настала довгоочікувана весна, а разом із нею новий аграрний сезон. Прокидаються всі живі організми, прокидаються і фітопатогени. Сьогодні ми поговоримо про джерела інфекції фітопатогенів та де ж вони ховаються взимку. Фітопатогени – це збудники хвороб рослин. Вони можуть зберігатися в різних місцях в залежності від виду і умов. Першим і основним джерелом інфекції, особливо якщо не дотримуватись сівозміни, є ґрунт. Фітопатогени, такі як збудники кореневих гнилей, фітофторозу, різноманітних плямистостей листя та пліснявіння насіння, можуть зберігатися в ґрунті та в подальшому пошкоджувати сільськогосподарські рослини. Другим джерелом інфекції є заражені рослини. Віруси, бактерії, мікоплазми можуть зимувати в тканинах уражених рослин, таких як бульби, коренеплоди, пагони. Грибні збудники хвороб також чудово зимують в уражених тканинах. Наприклад, парша груші може зберігатися у пагонах цієї рослини, а іржа яблуні в гілках ялівцю. Третє джерело – це рослинні рештки. Після збору врожаю патогени можуть зберігатися в рештках рослин, а саме в їх пагонах, стеблах та плодах. Відмерлі рослинні рештки слугують сприятливим субстратом для виживання грибних у 82% випадків і у 75% випадків бактеріальних збудників хвороб рослин. Широко поширеним четвертим фактором передачі збудників хвороб рослин є насіння. Воно притаманно в 64% випадків для багаторічних рослин і 72% для однорічних, серед найпоширеніших збудників хвороб рослин. Для того, щоб обрати якісне насіння, найкращим варіантом буде провести його фітопатологічну експертизу. Проте, якщо у вас немає такої можливості, зверніть увагу на його однорідність, виповненість, відсутність сторонніх запахів та домішок. Наприклад, якщо ви відчуваєте запах оселедцевого розсолу від зерна пшениці, це може свідчити про його зараженість збудником твердої сажі. Наявність деяких фітопатогенів в насінні визначити важко, таких як, наприклад, летюча сажка пшениці. Проте, при сильному ураженні цим збудником хвороби насіння стає матовим, втрачає свій природний блиск, що може слугувати діагностичною ознакою для цієї хвороби. Але варто зазначити, що при ураженні і іншими фітопатогенами насіння може мати такі симптоми. Наприклад, при ураженні фузаріозом. Уражене фузаріозом насіння також стає матовим, втрачає свій природний блиск. Проте Також на цьому насінні ми можемо спостерігати рожево-червоний наліт. Також в насінні зернових можуть зберігатися збудники піренофорозу, септоріозу, чорного та базального бактеріозу, а також збудники чорного зародку насіння. Якщо у вас залишились запитання щодо хвороб...
Давай ще раз.
<laughs> Якщо у вас залишились запитання щодо хвороб рослин та насіння, задавайте їх у коментарях або переходьте за посиланням та отримуйте безкоштовну консультацію фітопатолога. До зустрічі в наступному випуску та гарної вам посівної!